Баді, Луна і Ріко гуляють біля своїх будиночків.
Сьогодні сонячна погода, і Баді вирішив покупатись в басейні.
Ух ти, водичка дуже тепла. Луна, заходь в басейн. Давай купатись разом.
<laughs> Як весело разом купатись в басейні.
Луна закінчила купатись і побігла приймати душ. В цей час Ріко пішов збирати яблука.
Які вони гарні! Зараз назбираю повну корзину. Ходімо разом додому. Будемо чекати Бадді.
Ці яблука такі смачні. Давайте вже їх їсти.